Живемо люди на землі і плачемо, і радієм, і наче в то своєм житті багато що вже мієм, пташи нечистий переспів нам серденько хвилює, і світла ніч під їхній спів нас зорями чарує. Цікавий світ навколо нас кортить усе пізнати, і в океанів глибину, і гір високі шати, бентежить душу біль чужий і плач гіркій дитини, що ж на заваді нам стає лишатися такими Ча та чи достатньо знай у нас любові та бажання. Щоб зберегти землі красу без болю та страждання, на жаль, знайомі нам також байдужість раболіпність, жадоба влади і грошей, підступна зрада підлість, та все ж не вічні кривда й зло, їм бабуття не мати, лиш вічні цінності, життя будуть торжествувати. Живемо люди на землі і плачемо, і радієм, і начебто в своєм житті багато що вже мієм, нечистий переспів нам серденько хвилює, і світла ніч під їхній спів Нас зорями чарує. Цікавий світ навколо нас кортить усе пізнати, і океанів глибину, і гір високі шати.